Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, останній день липня. Ще немає зведень з фронту за останню добу, але вже можна сказати, що за минулий місяць Збройні сили України знищили рекордну кількість окремих видів російської військової техніки за всі 17 місяців. В липні на тлі контрнаступу було знищено рекордну за 17 місяців кількість систем ППО та ракетних систем залпового вогню росіян. В липні ЗСУ знищили 71 російську систему ППО, побивши власний рекорд червня. Тоді, на початку наступу, армія Росії втратила за місяць 56 систем. Те саме відбулося із системами залпового вогню – 67 в липні, 57 в червні. Це найбільші цифри з початку вторгнення. За 17 місяців вторгнення, за грубими оцінками, росіяни втратили приблизно третину військового потенціалу колись Другої армії світу, якщо міряти його знищеною військовою технікою росіян. Знищено приблизно 31% танків, приблизно 28% бронемашин. З 5700 артилерійських систем, які були безпосередньо у війську, знищено 4816 або понад 80%. Тут, правда, невідомі цифри, скільки у них є резервів і скільки можна розконсервувати. Те саме з реактивними системами залпового вогню. З 1000 у війську на момент вторгнення за 17 місяців знищено 699, але дані щодо запасів РСЗВ у росіян дуже різняться. Знищено 460 одиниць засобів протиповітряної оборони, 315 бойових літаків з 1380, які мала армія РФ на 24 лютого. Це приблизно 23%. Найбільше літаків Росія втратила в перший місяць повномасштабної війни – 113 бортів протягом березня минулого року. З 960 гвинтокрилів, які армія Росії мала на момент вторгнення, збито 311, тобто третина. Найменші кількісні втрати понесли військово-морські сили Росії, день яких святкували вчора на болотах. На початку війни ВМС РФ налічували 519 суден. За час вторгнення було знищено 18 кораблів та катерів. Це лише 3,5% від кількісного складу ВМС окупантів, але в цьому випадку відіграє більшу роль не кількісний, а якісний фактор втрат. Знищення одного ракетного крейсера «Москва» позбавило протиповітряного прикриття все угрупування Чорноморського флоту Росії. Вчора під час параду на День ВМС Путін, до речі, сказав, що на рахунку російського флоту великі географічні відкриття. Про відкриття, зроблені на Чорноморському дні потопленим крейсером флоту «Москва», не згадували. Флагман ЧФ РФ на парад теж не прибув чомусь. Жарти жартами, але на морі росіян ще, звичайно, громити і громити. Сподіваюсь, нам в цьому стануть в нагоді ті самі морські дрони, які вже атакували російський флот і Керченський міст. У вихідні великий сюжет про них показали американські журналісти на телеканалі CNN. Їх пустили на секретну військову базу, де випробовують ці надводні дрони. Журналістам показали дрони в роботі, показали виготовлені на замовлення Багатоекранні пульти керування дронами з багатьма важелями і кнопками, над окремими перемикачами, спеціальні кришки з наклейками з написом типу «Вибух», щоб їх раптом не натиснули випадково передчасно. Роботу над морськими безпілотниками почали лише з початком вторгнення. Щоб протистояти морській державі, потрібно було розробити щось своє і асиметрично. Останні версії безпілотників, які бачили журналісти CNN, важать до 1000 кілограмів, з вибухівкою до 300 кілограмів, дальністю до 800 кілометрів і швидкістю 80 кілометрів на годину. Джерела в українському оборонному відомстві підтвердили CNN, що морські безпілотники були залучені щонайменше до двох операцій: до атаки на Керченський міст цього місяця і до операції в бухті Севастополя в жовтні минулого року. Ці дрони повністю українське виробництво, спроєктовані, виготовлені і випробувані саме тут в Україні. Понад 50% обладнання виготовлено теж в Україні. За словами українського пілота, який спілкувався з американськими журналістами, поки що росіянам важко влучити в такий маленький безпілотник і виявити його в морі. Швидкість дрона і труднощі з його виявленням певною мірою пояснюють, яким чином безпілотники, які атакували Керченський міст, непоміченими пройшли через Чорне море до мосту. За оцінкою розробника дрона, поки росіяни навчаться ефективно протистояти такому типу зброї, може пройти від 5 до 10 років, а може і більше. Все описане красномовно доводить ще раз, що наші інженери навіть в тих умовах, в яких ми існуємо зараз, здатні робити речі, які є проривними на тлі навіть західних технологій. Якщо на це є політична воля, гроші і розставлені пріоритети між тим, в що інвестувати, в технології і інженерів, чи не хочу знову повторювати, в що весь минулий тиждень говорила. Але повернемось до понесених росіянами втрат за 17 місяців. Якщо говорити про сухопутний потенціал російської військової махіни, то грубо можна зробити висновок, що за час повномасштабного вторгнення РФ втратила приблизно третину від того, що вона мала станом на 24 лютого. І швидко поповнювати ці втрати вона не спроможна. Цього не скажеш про втрати на морі і, на жаль, про втрати, які несуть росіяни в живій силі. Не дивлячись на те, що за нашими оцінками вони наближаються до чверті мільйона вже, мобілізаційний потенціал Росії є ще далеко не вичерпаним. І якраз цими днями російська Держдума штампує нові мобілізаційні поправки, а Путін підписує наштамповане, очевидно готуючись мобілізувати, як кажуть американці, стільки, скільки треба. Одним із парадоксів війн є те, що навіть коли проголошені цілі нападників стають недосяжними, бажання не здаватись переможеними настільки тримають самих нападників за одне місце, Що навіть усвідомлюючи неможливість перемоги, вони продовжують вперто демонструвати, що їм не наваляли і вони не лузери. Тому що поразка ставить під сумнів здоровий глузд, мудрість і компетентність лідера, а невдача у війні може призвести до падіння режиму. Саме тому Кремль продовжує воювати. Бо визнання поразки може похитнути владу пітерського бойцовського клуба, і це якщо навіть вивести за дужки те, що особисто Путін може реально вперто продовжувати вірити, що він здатен досягти якихось цілі спецоперації. Все це цілком спостерігається у кремлівських недоеліт от просто в ці дні. Сьогодні, наче спеціально як ілюстрація до всього знищеного Збройними силами України і сказаного мною, в американському виданні Foreign Affairs вийшов текст про те, як західні військові, аналізуючи війну в Україні, переоцінюють власне ставлення і підходи до правил і принципів ведення війни. Я її місцями переклала і хочу розказати, що західним військовим продемонстрували ці 17 місяців вторгнення і що вони змінюють у власних підходах і поглядах на те, як треба вести війну. Нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», на наш телеграм, ось тут чи в описі внизу, і поставити вподобайку під цим відео, щоб ми швидше дістались позначки 500 000 підписників. Не вистачає усього лише 30 тисяч думаючих людей. Допоможіть їм нас побачити. Отже, автор тексту – це Філіп О'Брайен, керівник кафедри стратегічних досліджень і керівник школи міжнародних відносин університету Сент-Ендрюс у Великій Британії. Він стежить за ситуацією в Україні і підтримує нас. В квітні він особисто був тут в Україні, в Києві. З приводу вчорашнього чергового ядерного пука карликового Медведєва про те, що успіх українського контрнаступу не залишить росіянам іншого виходу, ніж застосувати ядерну зброю, О'Брайен, до речі, написав у Twitter: цікава річ у погрозі Медведєва полягає не в самій погрозі застосувати ядерну зброю, він робив це вже багато разів. Найцікавіше в ньому те, що Медведєв відкрито каже про успішність контрнаступу України. Так от Філіп О'Брайен написав Foreign Affairs текст про те, що Україна показала світу про військову спроможність. Спочатку він пояснює, чому західні військові аналітики і політики вважали, що українські військові мали мало шансів протистояти Росії у звичайній війні. Це вже знайомі нам аргументи, але не всі. За президентства Путіна Москва витратила мільярди доларів на модернізацію зброї та збройних сил і розробку нових планів нападу. До речі, ось за цим посиланням чи в описі під відео я залишу відео про те, як я ще в березні минулого року розповідала про так звану хвальону доктрину гібридної війни Герасимова, яку перед вторгненням читали навіть на Заході, яка поламалася об Україну. Залужний теж кілька місяців тому, до речі, зізнався, що читав її, може, це нам і допомогло. Якщо цікаво, подивіться. Так от, щодо України, скепсису західним спостерігачам додавали дії російських збройних сил під час вторгнення в Грузію та їх участь у бойових діях на боці Асада в Сирії. Західні експерти вважали, що якщо Україна зазнає нападу з боку Росії, Росія швидко розгромить українську протиповітряну оборону та почне масштабну наземну кампанію, яка стрімко дістанеться Києва. Вони думали, що Росія зруйнує українські лінії постачання та ізолює більшість збройних сил України.
Неспроможність України протистояти такому натиску здавалась багатьом настільки очевидною, що деякі аналітики припускали, що Києву навіть немає сенсу озброюватись, щоб намагатись вести стандартну війну. На початку лютого 22-го Роб Лі, старший науковий співробітник Інституту дослідження зовнішньої політики, казав британському парламенту, що Україна не зможе стримати Росію, навіть якби їй дали дуже потужну західну зброю. Якщо вони вступлять у звичайний бій з російськими військовими, казав Лі британському парламенту, вони не переможуть. Через 17 місяців стало зрозуміло, що ці очікування були абсолютно неправильними. Україна рішуче і винахідливо дала відсіч Росії, зупинивши просування, а потім відкинувши російські війська приблизно з половини своєї території, яку росіяни захопили за останні півтора року. У результаті українська армія виглядає набагато потужнішою, а російська набагато слабшою, ніж майже всі очікували перед вторгненням. Насправді, вся форма цієї війни дуже відрізняється від того, що уявляли експерти перед вторгненням. Замість швидкоплинного вторгнення на чолі з фалангами бронетехніки за підтримки сучасної авіації Росії, як уявляла аналітична спільнота, вторгнення було хаотичним і повільним. Майже всі територіальні здобутки у війні були досягнуті поступово і з великими втратами. А хід війни визначається не винищувачами та танками, а артилерією, безпілотниками і навіть окопами у стилі Першої світової. Успіхи України та втрати Росії спонукали експертів до інтенсивної переоцінки військової майстерності обох країн. Але, враховуючи несподівану форму конфлікту, військові аналітики також повинні переглянути те, як вони дивляться на війни в принципі. Фахівці з питань оборони схильні розглядати конфлікти як зброю та плани, але вторгнення в Україну змушує припустити, що військова спроможність визначається військовою структурою, бойовим духом та військово-промисловим виробництвом так само, як і озброєнням та кресленнями на мапах. Росія, наприклад, зазнала невдачі не тому, що їй не вистачало складної зброї, а тому, що вона не могла належним чином керувати своїми системами. У росіян все захиталось, тому що їхня військова логістика і забезпечення були поганими, а також через низький рівень мотивації війська. Ці уроки важливі для висновків про майбутнє російсько-української війни, але вони також мають вирішальне значення для висновків про інші конфлікти, включно з тим, що може спалахнути між Китаєм і Сполученими Штатами. Багато військових аналітиків намагались розіграти таку війну, дивлячись на зброю та стратегії, які розгортають Китай, Тайвань і Сполучені Штати. Але якщо судити по подіях в Україні, то битва за регіон буде мати стільки ж спільного з логістикою та людьми, скільки зі зброєю і військовими планами. І ці фактори свідчать про те, що американсько-китайська війна не буде ані вирішальною, ані швидкою битвою. Швидше за все, це буде глобальна катастрофа, навіть більша, ніж та, що відбувається в Україні зараз. Однією з головних причин того, чому експерти вважали, що вторгнення Росії в Україну буде швидким, є те, що вони зосереджувались переважно на тому, що відбудеться, коли російська та українська армії обміняються вогнем на полі бою.
Вони робили величезний акцент на зброї, яку мала у своєму розпорядженні кожна зі сторін. І Росія там мала очевидну перевагу. Вогнева міць Москви перевищувала українську за кількістю, а до початку конфлікту і за якістю. Російська армія мала провідні у світі засоби радіоелектронної боротьби, сучасну авіацію та вдосконалену броньовану техніку. Уся зброя вважалась набагато потужнішою, ніж більшість усіх типів зброї, які були в українців. Як писали у цьому самому Foreign Affairs військові аналітики Майкл Кофман і Джефрі Едмондс, лише за кілька днів до початку вторгнення Росія атакує Україну сотнями бомбардувальників, масою ракет та артсистем, що забезпечить російським силам вогневу перевагу. Після цього Росія буде мати перевагу на кожному напрямку нападу. Так писали вони за лічені дні до початку вторгнення. Дійсно, багато аналітиків перед вторгненням вказували на те, що російська армія була майже рівною армії Сполучених Штатів Америки. Особливо після успіху Росії в Сирії та на сході України в роки після анексії Криму в 2014-му. Вважалося, що російські війська здатні проводити операції, подібні до тих, які проводили американські збройні сили. Сам уряд Сполучених Штатів неодноразово описував російську армію як майже рівного і близького конкурента власним збройним силам. Але всі ці райдужні оцінки виходили з того, що Москва не бреше про якість своєї зброї і що Росія буде ефективно її використовувати. Жодне з припущень не підтвердилось, пише О'Брайен. Багато російських систем озброєння погано обслуговувались або були в некондиції через корупцію. Деякі українські спостерігачі вказували, наприклад, на те, що Росія, ймовірно, розпродала динамічну броню, яка життєво необхідна для захисту багатьох військових машин, що полегшило українцям знищення танків ворога. Крім того, Росія погано впоралась з навчанням військ принципам конвенційної війни. Росія припустилась помилок майже в усіх сферах, але найбільше вона зазнала невдачі через нездатність керувати передовими системами. Наприклад, Москва особливо погано впоралась з використанням авіації. Російські літаки пристойно працюють як окремі одиниці техніки, і теоретично вони повинні були бути здатні встановити перевагу в повітрі та допомогти російським наземним військам просуватися. Російські командири могли б зробити те, що роблять ВПС США, і почати кампанію, націлившись на зенітні системи супротивника. Як і ВПС США, Росія могла б посилити контроль над районом бою, виконуючи польоти, які знищували, порушували або іншим чином завдавали шкоди підрозділам супротивника. Але виявилось, що російським військово-повітряним силам важко досягти всього цього. Росія не могла керувати своїми літаками як частиною складної системи, використовуючи різні військові можливості для швидкого визначення місцеперебування, визначення пріоритетів і атаки на українські зенітні системи.
В результаті це не знищило здатність України оборонятись. Насправді росіяни настільки погано вправляються зі своїми літаками, що більшість часу ті тримаються подалі від лінії фронту, подалі від українських ракет. В результаті, за кількома рідкісними винятками, українські війська за лінією фронту могли вільно пересуватись відкритими дорогами серед білого дня. Цілком зрозуміло, що аналітики не змогли передбачити недоліки російської авіації, а також багато інших військових невдач. Важко сказати, як покажуть себе збройні сили, доки їх не пустиш в бій. Але в цьому випадку спеціалісти з питань оборони могли б провести набагато кращий аналіз перед вторгненням. Військові аналітики люблять казати, що аматори обговорюють тактику, тоді як експерти обговорюють матеріальне і технічне забезпечення. Але порівняно з часом, витраченим на опис кількості російської авіації та бронетехніки, серед експертів було мало розмов про те, чи зможе Росія належним чином постачати, підтримувати та відновлювати ці сили на війні. Насправді, в деяких звітах, які досліджували, як може просуватися російське вторгнення в Україну, майже повністю не розглядалась логістика. Замість того, щоб обговорювати, як далеко і в якому обсязі російські постачання можуть бути транспортовані та підтримувані в умовах українського вогню, експерти, здавалося, задовільнились вивченням того, що російські системи можуть робити в бою. Також аналітики витратили зовсім небагато часу на те, як кожна сторона буде відновлювати втрачені ресурси. Це виявилось критичним питанням, особливо коли йдеться про боєприпаси. І Росія, і Україна використали набагато більше боєприпасів, ніж передбачалось у звітах, і тому обидві країни намагалися отримати кулі, снаряди та ракети від інших держав. Росія звернулася за постачаннями до Ірану та Північної Кореї, Україна стала залежною в цьому від країн НАТО. Станом на квітень 23-го тільки Сполучені Штати відправили в Україну 1,5 мільйони 155-міліметрових снарядів, що спонукало Вашингтон почати нарощувати власне військове виробництво. Європейський Союз також витратив свої запаси і 7 липня оголосив про плани інвестувати понад 500 мільйонів доларів у виробництво боєприпасів. Але поки що ніхто не може задовольнити апетити ні Києва, ні Москви. Обмеження боєприпасів характерні не тільки для російсько-української війни. Практично в кожній великій війні попит на кулі, ракети та снаряди значно перевищує довоєнні оцінки. І країни вичерпують запаси щонайбільше через кілька місяців. Під час Першої світової, наприклад, наприкінці 2014 року всі військові зіткнулись з гострим артилерійським голодом, оскільки артсистеми споживали набагато більше боєприпасів, ніж очікували довоєнні аналітики. Однак, попри той досвід, аналітики не врахували запаси та можливості виробництва, коли робили прогнози перед вторгненням щодо дій Росії. Вони припускали, що Москва переможе так швидко, що кількість боєприпасів просто не буде мати значення. Також аналітики нехтували аналізом ширшої промислової, технологічної та економічної потужності воюючих сторін. Наприклад, не звернули уваги на той факт, що Україна традиційно була одним із найбільших виробників зброї в Європі.
Або що, попри її розмір, економічна та технологічна база Росії не є однією з найбільших. Економіка Росії менша за економіку, наприклад, Канади. Війни ніколи не були просто випробуванням військових. Вони завжди включають в розрахунок економіки. Перед вторгненням аналітики могли принаймні визнати, що Росія не є економічно потужною і варто врахувати цей факт у розрахунках. Людський фактор. Вторгнення в Україну чітко показало, що державам потрібна хороша логістика та сильна економіка, якщо вони хочуть перемогти великих супротивників. Але для перемоги у великій війні цих двох факторів недостатньо. Їхні війська мають бути укомплектовані високомотивованими та добре навченими солдатами. І українські війська неодноразово доводили, що вони набагато більш рішучі та вправні за супротивників. Таланти українців не виправдали прогнозів експертів. Багато аналітиків вважали, що український народ буде розділений і опір українців буде скомпрометований з самого початку. Експерти стверджували, що багато українців були проросійськи налаштовані, тому що вони здобували освіту російською мовою, походили з етнічно російських сімей, мали багато особистих контактів в Росії або певну комбінацію усіх цих факторів. У статті для The Week в лютому 2022 року, наприклад, Лайл Голдштейн, професор військово-морського коледжу США, стверджував, що оскільки російська та українська культури досить схожі, будь-якому повстанню проти Росії, яке може спалахнути в Україні, буде важко досягти успіху. Здається, спостерігачі особливо скептично ставились до того, що українці на сході країни будуть завзято воювати проти росіян, особливо після того, як російські військові змусять їх підкоритися. І навпаки, зовсім небагато аналітиків говорили про те, що якраз російським військовим забракне морального духу, необхідного для здійснення повномасштабного вторгнення. Насправді, усі вони майже не досліджували мотивацію середньостатистичного російського солдата. Важко сказати, наскільки українська вправність і високий моральний дух і розчарування росіян сформували поле бою. Але ці фактори явно вплинули на ситуацію. Вмотивовані українці швидко навчилися використовувати широкий спектр новітнього обладнання за стандартами НАТО, а потім інтегрували його у свої війська, попри те, що у них був невеликий або зовсім відсутній досвід роботи з такою зброєю. Москва, навпаки, застрягла з жорсткими диктаторськими методами армійського контролю, що робить її підрозділи набагато менш гнучкими. А російським військам бракує ініціативи і бойового духу. Але високого бойового духу недостатньо, щоб Україна виграла війну, а Росії низький моральний дух її військ не допомагає програти. Зброя вирішує. Коли сповнені рішучості українці спробували прорвати російську оборону всередині червня, їхні танки та інші транспортні засоби виявились вразливими для російських систем озброєння, включно з мінами, системами ППО, артилерією та безпілотниками. Врешті, після тижнів спроб, українці припинили ці прямі штурми з важкою технікою.
Але неперевершена здібність і самовідданість дозволяють українцям знищувати бойову спроможність Росії. Українські збройні сили, наприклад, придумали, як інтегрувати безпілотники, артилерію та ракетні системи, щоб ті могли завдавати ударів по російських військових об'єктах. Для виявлення цілі Збройні сили України надсилають розвідувальні безпілотники або починають піхотний штурм, який змушує росіян залучати свої артилерійські системи, і таким чином українці викривають їхні позиції. Потім українські аналітики визначають, чи варті ураження російські системи, і якщо так, то чим їх атакувати. Цей процес був би важким і за ліпших обставин, і українцям доводиться робити все це під потужним вогнем, але всупереч складнощам та перешкодам вони знищили незліченну кількість російських артилерійських установок, складів боєприпасів і командних пунктів, що могло б дозволити Україні просунутись вперед пізніше влітку. Очевидно, підготовка, відданість і талант українців є однією з причин того, чому Київ зберігає перевагу. Війна в Україні стала великим досвідом для українських військових, яким довелось швидко навчитись керувати новими системами озброєння. Меншою мірою, але це був досвід і для Росії, яка зараз намагається з'ясувати, як зміцнити свої позиції. Але досвід з цього мають винести і аналітики у сфері оборони. Цей конфлікт демонструє, що дуже багато змінних визначають, чи правильно функціонують складні військові системи, а ймовірність помилки і провалу дуже висока. Іншими словами, вторгнення Росії в Україну вказує на те, що державам потрібна не тільки хороша зброя, щоб їхні операції мали шанси на успіх. Тому усі аналітики мають двічі подумати, перш ніж прогнозувати, що війна буде швидкою або що одна держава буде мати беззаперечну перевагу над іншою в будь-якому конфлікті. Цей урок стосується практично будь-якого військового конфлікту, але це особливо важливо зараз, оскільки зараз аналітики розмірковують про потенційну війну між Китаєм і Сполученими Штатами Америки через Тайвань, яка легко може стати найбільш жахливим глобальним конфліктом. Може здаватись, що війна в Тихому океані за участі цих двох держав закінчиться відносно швидко або успішним захопленням Китаєм Тайваню, або нищівною відсіччю. Але з огляду на те, наскільки складними будуть операції та враховуючи людські змінні, вже зараз стає очевидним, що китайське вторгнення на Тайвань швидше за все затягнеться. Для китайців без будь-якого досвіду великої повітряно-морської кампанії у них та навіть історично великого десантного нападу, напад на Тайвань означав би спробу провести, можливо, найскладнішу в історії військову операцію. Їм довелось би робити це, наражаючись на зіткнення з найдосконалішими системами озброєнь у світі та з населенням, яке, як і українці, буде охоплене бажанням врятувати свою землю. Це насправді було б так важко, що китайці цілком можуть надати перевагу широкій повітряно-морській блокаді острова. Незалежно від того, йшлося про блокаду чи про пряме вторгнення, бойові дії швидше за все охопили б велику частину Тихого океану, і логістичні проблеми були б величезними з обох сторін.
Війна буде такою ж важкою для Вашингтона, як і для Пекіна. Сполучені Штати будуть мати одні з найдовших у світі ліній постачання, які простягнуться через весь Тихий океан, що ускладнить їх захист. Американським військам доведеться діяти відносно близько до материкової частини Китаю, що зробить війська Сполучених Штатів вразливими для нападу. І Сполучені Штати будуть боротися проти ворога, якого неможливо перемогти, який має промислові та технологічні ресурси, щоб продовжувати боротьбу протягом багатьох років. Тому американсько-китайська війна не буде швидкою чи простою. Її не вирішить якась одна битва або те, яка країна буде мати наймоднішу зброю. Натомість це буде вирішуватись здатністю кожної сторони керувати складними військовими системами та укомплектовувати свої сили добре навченими і мотивованими людьми, потенційно протягом дуже тривалого часу. Будь-яка держава, яка планує військові дії в регіоні, повинна усвідомити ці факти, а потім двічі подумати, перш ніж починати конфлікт. Ось так в англійській версії, у версії британського військового аналітика, автора кількох книг і багатьох досліджень про війну Філіпа О'Брайена з університету Сент-Ендрюс виглядає препарована Росія станом на 523-й день вторгнення, якому в Кремлі відводили тиждень, а на Заході подекуди і ще менше. Зараз, коли в останні дні на тлі складного і довшого, ніж публічно пророкували контрнаступу, знову зайшла мова про гарантії, перемовини, ці висновки можуть бути стимулом для нас усіх налаштовуватись на те, що ми здатні на більше, ніж від нас очікують. Навіть якщо наш прогрес повільніший, ніж нам пророкували і ніж ми сподівались. Ми знаємо, що Москва використає будь-яке перемир'я лише щоб відновити сили для нового раунду боїв. Путін зубами і кігтями буде намагатись втриматись на троні і намагатись продемонструвати власним ванькам, що Росія не програла і у неї все ще є шлях до перемоги. Але і у нас і зараз немає жодних сумнівів в тому, що це війна, якої нам було не уникнути, яку не можна програти і до якої ми мали готуватись. Це окрема розмова, але це означає, що ми маємо посилюватись навіть зараз, навіть в цих умовах, і стимулювати людей в наших центрах ухвалення рішень робити це зараз під час війни. Робити ті самі дрони, морські, літальні і наземні, вкладатись в технології ВПК, робити ракети, боєприпаси і важку техніку і менше пиздити, не кажу вже зовсім ні. Бо бліцкриг перетворився на війну на витривалість, і в ній бункерні істоти сподіваються, що і ми, і колективний Захід втомимось раніше, ніж стане очевидною неспроможність Росії перемогти. Тому ми маємо протриматись стільки, скільки потрібно, до того моменту, коли у хворої дитини пітерських підворіть не залишиться іншого виходу, як визнати, що він помилився і що він програв. А для цього потрібно зробити усе перелічене вище, про що ми тут щодня і говоримо, і завтра будемо знову. Бережіть себе, тримайтесь, до завтра.